двадцять третього серпня відзначають День Державного прапора України. З початком АТО, а згодом і повномасштабного вторгнення, значення стягу в українців та й у всьому світі змінилось назавжди. Якщо раніше він сприймався як державна атрибутика на урочистих подіях, то зараз це символ свободи, незалежності та відданих у бою життів. Чималу колекцію прапорів від захисників зібрав Руслан Луценко.
Підписано командиром бригади. Так.
Чоловік почав волонтерити з дві тисячі двадцять другого року.
Да, зараз останнім часом вони їздять зі мною набір.
Спочатку допомагав переселенцям зі Сходу. Зараз скеровує донати та весь вільний час на допомогу військовим.
Фотографію, потім покажу, ми також розігруємо генератор двадцять другий рік.
А ті, в свою чергу, віддячують прапорами з автографами.
Зараз я прапори віддаю за найбільші донати. Хто за кордон багато їде, тому що теж і з Німеччини допомагають, і з Чехії допомагають. Зараз в Чехії буде проходити турнір футбольний. І ці кошти хлопці сказали, скільки зберуть, передадуть на мій збір. Я їм я виготовляю скриньки, різні сувеніри і все передається, дарується.
Волонтер зберігає пам'ятні прапори з фронту, де підписи живих і вже, на жаль, загиблих героїв поруч.
шістдесятої, вісімдесятої бригади, і хлопці були тоді на Херсонському.
Найстаршому полеглому воїну, який залишив побажання, було всього лише двадцять шість років.
Бійця малював малював
Така реальність змушує по-новому сприймати і значення стяга, і навіть його кольори.
мені дівчата, які його виставили на... Коли бачу прапор жовто-блакитний, це З С У. В першу чергу це Збройні Сили України, які невпинно виборюють для нас свободу і дають нам шанс жити у мирній і незалежній Україні. Я б сказав би так, що щас, зараз, на даний час, наш прапор жовто-блакитний якось так для мене він не сильно актуально, більше підходить нам червоно-чорний. Кров і, і земля. Випалена земля впереміжку з кров'ю, тому що хлопців гине дуже багато.
В нашій редакції прапори від військових займають особливе місце.
Может быть, этот самый далекий, дальний, может быть.
З дві тисячі чотирнадцятого і по сьогоднішній день ми підтримуємо наших захисників. Кожен стяг цінний та особливий.
Прапор мені здавався якимсь трохи не таким. Це все було до, до чотирнадцятого року, до того, як ці прапори стали на труни героям. Потім все змінилось, звичайно. Що таке прапор зараз? Ну, це от оці всі прапори, це основа, на якій хлопці пишуть мені свої самі, мабуть, відверті і важливі для мене послання. Це як е- аркуш паперу для листа. Да. Ось, от це, що це зараз. Що це ще? Це те, за що люди б'ються і проливають свою кров, То щось, щось по-справжньому священне. Тепер цей прапор священний. Для мене це скарб, для мене це якась матеріалізація нашої роботи, моєї, Аніної, прихисту в цілому вашої, монетизація наших, моїх друзів, монетизація роботи за ці три з половиною роки. Оце все прапори. І я розумію, що чим більше буде, чим більше буде прапорів, тим, значить, краще, ефективніше я працював, тим я став корисніший хлопцям. Ну і потім ще тішу себе тим, що колись, якщо доживемо, онуки скажуть: дід, що ти робив під час війни? Я розвішу ці всі прапори по стінці, буду розповідати, ну, майже як зараз, а може навіть відео покажу. <laughs> Те, яке ми з вами зараз знімаємо. Скажу, ваш дід таки був чимсь корисний і для армії, і для спротиву, і для, для війни.
У Нікополі та Нікопольському районі потужна спільнота волонтерів. Вони продовжують закривати багатотисячні збори, забезпечувати захисників життєво необхідним спорядженням та засобами боротьби із ворогом. І все це завдяки донатам від небайдужих.
Люди не втомилися, а їх втомили. Їм все висвітлюють так, що ось-ось все скінчиться. І просто люди чекають, чекають, що хтось вирішить все за нас. А вирішити це все... Я не вірю в те, що Трамп там порішає щось. Я в це не вірю. Тільки вся надія на Бога і на наші Збройні Сили України.
Я не знаю, як люди. Втома буває від усього. І що довго тягнеться. Я не знаю, як люди, давай я тобі розкажу про себе. Я якось себе розподіляв з самого початку на рік-півтора. Я взагалі думав, що зараз треба як можна більше вкластися, купити отих мавіків, ми тоді багато купляли, бо думаю, ну, війна скоро закінчиться, а я потрібно допомагати зараз. Потім були спади, потім були взагалі, коли в нас не було ресурсів, таке теж бувало. Зараз я тримаюсь на середній лінії і намагаюсь вибрати пріоритети. Я теж втомився. Я думав рік-два. Оці останні півтора роки я пхну на якихось уже ресурсах, ну, які, як мені здається, крайні. Але це, мабуть, здається. Ніхто не знає, на що він здатен, поки не настане ситуація. Я думаю, ми всі витягнемо. А наша втома – це просто наша втома. Відкинь її і при дальше, як каже мій тренер. І тоді буде результат.
ку ар-коди на ваших екранах – можливість підтримати збори і Руслана, і Прихиста. Тільки разом ми здатні допомогти тим, хто тримає фронт та захищає наше життя та свободу.